Доброго дня, шановні колеги. Ну, хотілося б пару слів зразу сказати про те, що сьогодні було на порядку денному. Я думаю, одна із основних голосувань, в тому числі і для нашої країни, це було призначення міністра оборони України. Ним став Рустам Умеров. І, мабуть, важливо це для мене особисто і для нашої політичної сили, для фракції «Голос», тому що він заходив у Верховну Раду разом з нами, був представником нашої політичної сили. І сьогодні, ну, і є представником, і сьогодні він був призначений міністром оборони України. І також я вважаю, що це історична подія. Історична подія в тому, що український громадянин, кримський татарин, вперше, мабуть, в історії України призначений міністром оборони, і не просто там навіть в мирний час, а саме тоді, коли Україна потребує серйозних рішень, серйозних дій і по звільненню, і по обороні всіх територій, в тому числі і нашої суверенної території Республіки Крим. Тому я вважаю, це, скажімо так, історичне рішення сьогодні, і воно історичне для всього українського народу і для, скажімо так, в тому числі і для кримських татар. Це ще один сигнал на те, що ми всі рівні і ми протягуємо свою, скажімо, надію і ніколи не відмовимось від наших суверенних територій, ну, в тому числі і Республіки Крим.